Село Прогрес, що в Покровському районі, до повномасштабної війни тут проживали 390 людей, зокрема і 17 дітей. Нині поліцейський екіпаж «Білі янголи» евакуювали останню дитину – 14-річного Раміра.
Приїхали в селище Прогрес. Сьогодні у нас тут запланована евакуація жінки з дитиною.
Село зазнає постійних обстрілів з боку окупантів, адже розташоване за 3 кілометри від лінії фронту. Навіть під час евакуації лунали вибухи. Саме через таке нестерпне життя жінка й попросила про евакуацію, хоч, каже, до останнього сподівалася на покращення ситуації.
Почався артобстріл села. Зараз чекаємо.
Так, документы взял.
Взяли. Перед дорогою на хлопчика обов'язково вдягають шолом та бронежилет.
Давай оденем, чтобы безопасно.
Давай, надо бронежилет одеть для безопасности.
Сними рюкзачок.
Родину з села вивозили на броньованому авто. Як пояснила жінка, останньою краплею стало те, що авіабомба, яку скинули окупанти, вбила їхню сусідку. Тож усвідомила, їхній будинок може стати новою мішенню. Нині ж жінка та дитина уже у шелтері в Покровську. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.